Медитація на пробудження безумовної любові та відкриття серця. Сядьте, будь ласка, зручно, докладіть зусиль, щоб спина була ідеально прямою. Уявіть, ніби за маківку вас невидима струна витягує догори. Руки розслаблені, лежать на стегнах, підборіддя паралельне підлозі. Плечі на одному рівні, лопатки злегка зведені. Розслаблене обличчя, чоло, міжбрівний центр, розслаблені повіки, очі, розслаблений рот, зуби не зціплені, язик притиснутий до верхнього піднебіння, кінчик язика легко торкається задньої поверхні верхніх зубів. Зробіть повний видих. Вдих відбувається автоматично. Приймаємо рішення не ворушитися протягом всієї практики. Тепер перенесіть фокус уваги на кінчик носа. Уявіть, ніби маленький охоронець слідкує, як холодне повітря входить у ваші ніздрі, а тепле виходить. Фокусуємося на видихах. І так, починаємо рахувати до десяти. Видих раз, вдих раз, видих два, вдих два. Продовжуємо самостійно до десяти. Слідкуємо, щоб жодна думка не виникла в голові. Якщо виникає, починаємо рахунок спочатку.
Ми виконуємо цю медитацію, щоб створити потужне насіння у своїй свідомості для того, щоб відчути себе абсолютно щасливою людиною, яка живе в мирі та злагоді і має можливість допомагати іншим людям якнайкраще. Продовжуйте дихати вільно та природньо, без зусиль. Тепер уявіть собі людину, яку ви щиро любите і яка займає особливе місце у вашому серці. Ця особа може бути вчителем, якого ви дуже поважаєте та любите, може бути вашою матір'ю чи батьком, бабусею чи дідусем, тіткою, дитиною або вашим партнером по життю, тим, кого ви дуже любите чи любили. Згадайте мить, коли ви відчували сильну любов, та уявіть цю людину перед собою. Спрямуйте свій внутрішній погляд у серце і дозвольте собі спочути велику любов, яку ви відчуваєте до них. Спробуйте відчути у своєму серці вдячність за те благословення, яке вони приносять у ваше життя. І наскільки можете наважитися, звільніть свою любов від будь-якої егоїстичної мотивації.
Це безумовна любов, яка нічого не хоче для себе. Вона хоче тільки давати, приносити благо дорогій людині. І зараз подумайте, як ця людина з'явилася у вашому житті. Адже нічого не відбувається випадково. І зараз буде дуже глибокий момент. І навіть якщо ви не збагнете його з першого разу, цей момент посіє зерно. Подумайте про пустоту цієї людини. Ця дорога вам людина – це проекція вашої свідомості, це ваша проекція. Вона є результатом всього добра, що ви зробили у минулому. І тому з'явився той, кого ви так любите. І немає любимої людини, окрім тої, яка походить із вашої свідомості, з вашого насіння, яке ви створили у минулому. І зараз спробуйте поєднати ці дві речі – велику любов, яка є у вашому серці і ви відчуваєте до цієї людини, і своє розуміння її пустоти. Спробуйте поєднати ці два аспекти – відчуття та розуміння – в єдине ціле. Уявіть цю мудру та свідому любов у вигляді маленької намистини світла в центрі вашого серця. Цей шарик розповсюджує діамантове світло, дуже сильне і в той самий час лагідне, м'яке.
І зараз дозвольте цій маленькій намистині світла в центрі ваших грудей розширюватися та зростати. Побачте, як з кожним вдихом світло зростає і поступово заповнює всю вашу грудну клітину. Уявіть, як ця кулька поступово розширюється, наповнюючи все ваше тіло сяйвом. Відчуйте, як кожна клітина сповнюється чистою, усвідомленою любов'ю. І що більше цей світлий потік розширюється і зростає, то сильнішою стає його енергія. Ця любов заповнює кожну клітинку вашого тіла. Кожна клітина вашого тіла вібрує від цієї передачі та чистої любові. І всі негативні відчуття та емоції, що заблоковані у тілі, всі ментальні затьмарення, які є у вашій свідомості, розчиняються завдяки цій любові. Справжня любов все це розчиняє, розтоплює, усуває. Не тільки це, але також і всі наслідки, всі хвороби, страждання, весь біль. Все це усувається завдяки цьому чудовому світлу вашої любові. Спробуйте відчути тіло та свідомість, що є втіленням чистої любові. Тіло і свідомість повністю насичені світлом.
Тепер дозвольте намистині світла поширити своє сяйво за межі вашого тіла. Побачте, як промені світла струмують назовні. Багато променів світла. Через кожну пору прориваються мільйони променів світла, наче сонце вирвалося з грудей. І ваше тіло вже не обмежує і не визначає, де ви закінчуєтеся, і починається решта світу. Тому що зараз вас визначає ваша любов. І вона зараз проривається за межі вашого тіла і розширює вас до вашого великого Я. Спробуйте відчути цей тиск променів світла на вашу шкіру зсередини, і як вони вириваються назовні, як вони розчиняють вашу оболонку зі шкіри, як це відчувається. Спробуйте відчути радість, яка заповнює вас, коли цей кордон обмеження нарешті розчиняється і перетворюється на світло. Спробуйте відчути екстаз від цього. Побачте, як це все може перетворитися на приголомшливу насолоду. І ви, як величезний шар насолоди, екстазу, світла та любові, все збільшуєтеся і збільшуєтеся. Охоплюєте цим світлом людей навколо вас, наче ангел обіймає крилами кожного.
Люди навколо вас опиняються у шарі вашого світла, любові та захисту. Вони перетворюються на частину вас. Шар продовжує розширюватися і охоплює ваш дім, район, потім місто, а за ним область та всю країну, весь континент, весь світ, всю сонячну систему, всю галактику, весь Всесвіт. Ви перетворилися на шар приголомшливого світла, потужного світла любові, що торкається кожної істоти у всьому Всесвіті. Спробуйте відчути величезну життєву силу та міць. Спробуйте відчути одночасно всіх істот, коли між вами та ними немає ніякого поділу і немає нічого, що може вас відокремити. Спробуйте відчути велику любов, справжню, безумовну, яка у вас пробудилася до них, та скажіть, наскільки ви їх любите. Дозвольте собі повністю розчинитися в шарі мудрості та любові. Дозвольте своєму маленькому індивідуальному я згоріти, розчинитися в цьому вогні любові. І спробуйте збагнути та відчути насолоду, щастя, захист та добробут, які вам це може принести. Запам'ятайте це відчуття.
Поступово повертайтеся назад від країв Всесвіту до галактики, до сонячної системи, до земної кулі, до нашого континенту, до країни, до свого міста, до своєї кімнати. Відчуйте своє тіло. Зробіть три глибоких вдихи-видихи і на видиху повільно розплющуйте очі. Подумки промовте присвяту. Силою та істиною мого щирого наміру стати найкращою версією себе та допомагати іншим, нехай я прийду до щасливого життя у світі, миру та злагоди, де ніколи більше не буде страждань і нещасть. Хай буде так, і навіть краще. Якщо вам сподобалась медитація, я буду щиро вдячна вам за підтримку каналу, зворотній зв'язок у коментарях та вподобайки. Підписуйтесь на канал і щиро діліться з друзями. З любов'ю до вас, Вікторія Тарангул.